Національний колорит, пісні, вірші та творчі виступи у музеї історії Кам'янського відсвяткували двадцять четверту річницю фольклорного проекту «Музейні посиденьки». Привітати завсідників посиденьок з річницею, а ще послухати українських пісень до музею завітав і міський голова Андрій Білоусов.
Театр починається з вішалки, а музей ще з вулиці, де відвідувачі вже зустрічають музейні експонати. У самому приміщенні, куди не кинь око, історія, артефакти та витвори мистецтва. Головне ж – люди, зберігачі історичної пам'яті та культури. Про свій унікальний проект «Музейні посиденьки» розповідають із самого його витоку.
двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вперше в музеї відбулися музейні посиденьки. Але підготовка до цього проєкту розпочалася саме влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, і приходили до нас відвідувачі, які хотіли виступити на нашій сцені під час музейних заходів, і тоді музей відкрив цей майданчик у форматі музейних посиденьок. Це унікальний проєкт, тому що він єдиний тільки в нашому музеї. Інші музеї не працюють з людьми такої категорії, які належать до людей вже старшого віку. Тут в основному співають, читають вірші, спілкуються. Також люди приносять нам різноманітні поробки. Ми створили виставку сьогодні з цих поробок. І взагалі дуже приємно, що цей проєкт існує, що він підтримується міською владою.
Сьогодні на сцені звучать патріотичні пісні та вірші. Сьогодні наші жінки в яскравих українських костюмах радують всіх, хто прийшов на це свято. Цей захід, який дуже люблять е, містяни елегантного віку нашого Кам'янського.
Липневі посиденьки відбулися під гаслом «Все буде Україна» і присвячені Дню державності. Допомогли в організації міський голова та партія «Бджола». Учасниками фестивалю стали музичні аматорські гурти «Джерело», «Матіола», «Мальва» та «Журавка». Так, двадцять чотири роки співає на сцені музею Валентина Васильівна.
Дякуючи нашим військовим, нашим захисникам, ми прийшли сьогодні сюди. Ми знаємо, що ми захищені. І подивитися на наше місто, да, років десять, п'ятнадцять, двадцять назад, воно зовсім було інше. Зараз воно процвітає. Дякувати тому, що в нас є мер, який нам співпрацює, ніколи не залишає поза увагою старше покоління для молоді, і ми дуже за це вдячні. А сьогоднішнє свято – це дуже цікаво, тому, тому що є спілкування, є натхнення.
Протягом заходу зі сцени звучали українські пісні, які передають щиру повагу до свого народу, до свого роду і до своєї рідної землі.
Я вважаю, що культура – це, ну, мабуть, найважливіше, тому що що відрізняє один народ від іншого? В першу чергу мова, культура, звичаї. Дякую вам за те, що завдяки вам це сама ідентичність українського народу зберігається на ваших плечах, за те, що ви навчаєте нашу молодь культурі, творчістю. І бажаю, щоб ці посиденьки були і двадцять п'ять років, і п'ятдесят років, і сто років. І щоб, Ми разом також мали можливість тут зустрічатись. Дякую вам ще раз за те, що ви робите для нашого міста, для нашої країни.